Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «На часі». 18 травня у столиці завершилася кількамісячна акція політичних опозиційних сил «Вставай, Україно». На часі поговорити про перебіг і підсумки цієї акції. Мій співрозмовник, член Калуської міської організації політичної партії «Батьківщина» Михайло Яремчук. Пане Михайло, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Отже, «Вставай, Україно» стартувала в середині березня зі Львова. З якою метою ця акція задумувалася і які політичні сили брали в ній участь?
В цих акціях брали три політичні сили – це «Батьківщина», «Удар» і «Свобода». Це продемонструвати уряду, президенту, що не все так добре в державі, як це деякі політики озвучують по телебаченню. Ну, і ця акція буде мати продовження до 24-го, до Дня Незалежності. Всі лідери цих трьох опозиційних сил відвідають всі обласні центри України до 24-го, до Дня Незалежності.
З самого початку, здається, декларувалася як остаточна мета відставка чинного президента.
Ну, напевно, на сьогоднішній день не існує механізму. Я так думаю, що не існує механізму, за яким можна президента позбавити його посади.
Ну, на вашу думку, все-таки, чи акція досягла якоїсь своєї мети, чи достатня кількість людей відгукнулася на заклик трьох опозиційних сил? Могло бути більше, чи ви сподівалися, що взагалі мало хто вийде?
Ну, я думаю, що досягла все ж таки мети ця акція, бо в противагу цій акції було організовано владою антифашистський мітинг.
Ну, це, власне, вже під час фіналу акції, ми зараз до цього повернемося.
Так, значить, свого, чи ви сподівались більше людей? Я не можу сказати, що було людей мало. Десь приблизно більше 50 тисяч людей було, це однозначно.
В Києві маєте на увазі 18 травня.
В Києві 18 травня. Це коли ми піднялись, ми майже, майже були впереді колони, то коли ми зайшли на Софіївську площу, То ще кінець колони ще виходив з Хрещатика. Десь коло 40 хвилин заповнювали Софіївську, Михайлівську площі. Людей було дуже багато.
Пане Михайле, але от впродовж цих 2 місяців, коли акція відбувалася в різних обласних центрах, де вона вдалася краще, ну, напевно, на заході України, чи можете ви сказати, де чинилися перешкоди для організації акції? І, зокрема, прошу зупинитися на проведенні акції в Івано-Франківську.
Ну, відносно Івано-Франківська відчутних перешкод не було. Я там пройшла все спокійно, я був на тій акції. Перешкод тут не було. Це було так.
Гаразд, давайте тоді проговоримо про фінал 18 травня і одночасно організований провладними силами альтернативний так званий антифашистський мітинг. Ну, всі, напевно, бачили спровоковані сутички, бійки, поведінка відповідна міліції, потім розбір польотів у Верховній Раді. Ви були безпосереднім учасником цих подій, ну не цих подій, але, власне, були присутні на акції. Основне, мітинг опозиційних сил висвітлений дуже слабо засобами масової інформації. Було зосереджено увагу тільки, власне, на оцих інцидентах. Що, власне, там відбувалося очима вас, як очевидця і учасника?
Там, де ми збирались для руху на Софіївську площу, в тому участку сутичок жодних я не бачив. Це по телебаченню потім побачив, що було, але це було настільки багато людей, що практично це зі сторони, там, де проводили антифашистський мітинг, з цієї сторони десь була сутичка. Особисто я її не бачив, тому я не можу коментувати те, чого не бачив. А те, що було на самому мітингу, там виступали, до речі, я переглядав всі канали після того, як приїхав вже додому, то я не побачив передачу виступів. Там виступали, до речі, виступала дружина Луценка, виступала Фаріон, виступали від всіх політичних сил, крім потім в кінці виступили голови. Мається на увазі Кличко, Тягнибок, Яценюк.
Так що не все було, ну, показано було дуже мало. І коли там момент один я побачив, показали, що ніби на площі мало людей. Але було 28 градусів. Сонце неймовірне. І всі люди, ну, під деревами стояти не було де стати. Під будинками було цілком все заповнено. Люди, бо тому що не всі люди були різного віку, все ж таки на такому сонці не дуже зручно.
Як би ви прокоментували оцей так званий антифашистський мітинг і, на вашу думку, де присутній, де наявний фашизм, проти якого бореться партія регіонів?
Ой, та думаю, що в самій партії регіонів. Що там говорити? Якщо Колесниченко виступав і сказав, що, ну, там назвав Бандеру, Бандера сам, наскільки і по історії відомо, що Бандера сам сидів в концтаборі фашистському. І він його причисляє, ну і Шухевича. Я, напевно, він погано знає історію, раз їх зачислив до фашистів. Я цього не зрозумів.
Ну, звичайно, такі колоритні особи, як Колесниченко, тут не варто навіть про них говорити. Пане Михайле, на вашу думку, яка основна крапка чи основний акцент був поставлений на цьому мітингу опозиції? Здається, був озвучений єдиний кандидат, лідер опозиції на майбутні президентські вибори.
На мітингу єдиного кандидата висунуто не було.
Не було.
Було прийнята резолюція, якщо провладна партія поміняє Конституцію і вибори президента будуть в один тур, то в тому випадку від опозиційних сил буде висунутий один кандидат. Хоча Яценюк заявив, що на сьогоднішній день єдиним кандидатом в президенти являється Юлія Тимошенко. Якщо вона до того часу, ну, з певних причин, можливо, буде звільнена, це передбачити неможливо.
Неодноразово доводилося зустрічати мені, ну, в інтернеті, в засобах масової інформації, що робиться ставка, власне, і завдяки цьому антифашистському мітингу, ставка на те, що на президентських виборах найближчих буде двоє людей, ну, від чинний президент і від опозиції Тягнибок. І це, мовляв, розколе опозиційні сили.
Ну, напевно, владі би дуже хотіло, щоб був Один кандидат, його легше буде. Ну, це не недоцільно сьогодні виставляти, озвучувати єдиного кандидата.
Озвучувати, так?
Його компрометують, вибачте за слово, через 2 роки президентські вибори. За 2 роки можна скомпрометувати любу людину.
І знайти якісь методи, звичайно.
Найти методи впливу. І я рахую, що моя особиста думка, що лідери правильно зробили, що не висунули єдиного кандидата.
Пане Михайле, а порівняйте, будь ласка, події 18 травня і, скажімо, кінець 2004 року. Настрої тоді і тепер, всі ми добре пам'ятаємо ті події і те розчарування, яке настало після помаранчевої революції. Ну, зараз масштаб, напевно, не напевно, а таки дійсно є меншим і все-таки оцей настрій. Чи можна порівнювати це?
Дуже складно порівнювати, розчарування існує. Але я вам так скажу, якщо людина одружилася, а його жінка зрадила, то він не кричить по вулиці, що всі жінки повії. Не помиляється той, хто нічого не робить. І те, що стараються, люди зневірились, і це тлумачать їм в голови, що нічого кращого не буде. Зневіра є. З нею треба боротись. Головне – вбити в собі раба. Це буде основне, коли кожна людина вб'є в собі раба.
Яким чином зможе допомогти вбити в собі цього раба політична сила, така, скажімо, як «Батьківщина»? Чи збирається «Батьківщина» йти на літні канікули, тобто, що політичне життя, можливо, дещо затихне?
На літні канікули, я так зрозумів з виступів лідерів, що не планують іти, тому що будуть проводити акції по всіх областях, в яких не були, туди будуть
Якраз протягом літа, так?
протягом літа до Дня Незалежності вони повинні охопити всі області, де не бували опозиційні партії. Навіть заявили конкретно, що навіть, Яценюк сказав, що навіть в Донецьк обов'язково поїдуть. Буде, побачимо, поживемо, побачимо.
Пане Михайле, і, будь ласка, розкажіть, як долучилися до акції «Вставай, Україно» і, власне, до завершення цієї акції представники нашого міста, зокрема міської організації «Батьківщини». Можливо, ви знаєте про участь калушан, членів інших опозиційних сил.
За членів інших я не можу вам сказати. Скажу за нас, ми зібрались за власні кошти.
Поїхали до Києва. Перешкод нам, ми дуже рано виїхали, дуже рано приїхали. Тому по дорозі так, патрулі були, по всій дорозі були патрулі ГАІ. Но жодного разу нас не зупиняли. Автобуси, які їхали, зупиняли. Я бачив, автобуси зупиняли.
Але зупиняли, відпускали далі, чи ви проїжджали?
А ми проїжджали, я не можу цього сказати. Ми проїжджали без проблем, їхали мікроавтобусом, там небагато, 9 чоловік. Так що ми приїхали дуже рано в Київ, і тому, ну, перешкодити, ну, було нереально.
Чи прогнозуєте ви якісь зміни в Кабінеті міністрів? Вчора, сьогодні лунали заклики до відставки міністра внутрішніх справ. Сьогодні, здається, на засіданні уряду журналісти певний такий протест заявили прем'єр-міністру Азарову. Чи це може щось дати, чи нічого?
Ну, наскільки я розбираюся в цих питаннях, все вирішує одна людина. Повнота влади президента, його право звільняти, не звільняти. На цей процес навіть Верховна Рада, здається, впливу немає.
Прогноз досить песимістичний, але все-таки перед цим ви говорили, що потрібно вбивати в собі раба. У зв'язку з цим, на завершення передачі, що б ви хотіли побажати калушанам, не тільки калушанам і не тільки прихильникам опозиційних сил, прогноз на літо, ну, ви казали, акція буде тривати, ну і на подальше майбутнє.
Ну, що я можу побажати калушанам? Надія вмирає останньою, кажуть. Розчарування було. Ну, не треба впадати вже в таку песимізм. Не варто. Я думаю, що з часом все ж таки люди зрозуміють, що покращення вже сьогодні не наступило. Наступило погіршення, напевно, для кожного жителя краю, незалежно, яку посаду він займає, чи він службовець, чи він вчитель, чи лікар. Ці покращення відчули вже всі. Якщо це влаштовує, тоді нічого сидіти, чекати кращої погоди. Кращої погоди без участі населення, без активної участі дочекатись годі.
Але це населення потрібно постійно, цілеспрямовано готувати і організовувати, напевно.
Так, роз'яснювальну роботу треба проводити, це обов'язково. Без цього, щоб люди знали, що, де коїться. Тоді, можливо, люди зрозуміють, що можна змінити все. Ця акція показала, що Мирним шляхом треба йти. Не доводити, щоб, не дай Бог, було революції, як в других країнах.
Тим більше зараз знову черговий раз курс на Європу в нас намітився.
Ну, ми і так в центрі Європи, хоча приєднатись до Європи – це майбутнє.
Зрозуміло.
Це майбутнє для молоді, це майбутнє для всього населення країни. Я другого шляху не бачу.
Мені залишається вам, пане Михайле, подякувати за розмову. Тим більше, що ви подали інформацію, здається, і відому всім, і разом з тим очима безпосереднього учасника подій, про які центральні канали висвітлювали досить неоднозначно і не в повному обсязі. Вам, шановні краяни, я хочу нагадати, що учасником передачі «На часі» був член Калуської міської організації політичної партії «Батьківщина» Михайло Яремчук, який розповів про перебіг акції «Вставай, Україно». Я вам дякую за увагу. На все добре.
До побачення.